Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. А у нас в роботі був автомобіль, це BMW X5, машинка 19-го року в чорному гарному кольорі з сірим відливом. З самого початку ми зробили детейлінг очистку цього підкапотного простору, тут 5-літровий мотор. Все максимально гарненько тут очистили та законсервували. Так само всі пластики, все, що можна було, демонтували. Демонтували шумоізоляцію, віброізоляцію цю. Так само там все почистили, її відчистили, все гарненько захистили. Після чого ми зробили детейлінг очистку повністю всього кузова, підчищали всі решіточки, відчистили лакофарбове покриття від бітуму, тормозної стружки та інших забруднень, відчистили повністю колісні диски разом з колісними арками, повідчищали повністю всі вікна від нальоту, відчистили ззаду вихлоп, повідчищали всі шильдики, повністю всі стики між кожною деталлю. Зробили детейлінг очистку всього інтер'єру, максимально бережно. Відчистили кожен елемент по салону даного автомобіля, повідчищали повітроводи, відчистили повністю кожен шовчик в кермі, кожен перемикач, всі бардачки, повністю вся панель, стеля, паски безпеки. Шкіру відпарили з допомогою парогенератора, щоб вона була ніжна та гарненька. Повністю її всю захистили преміальними захисними покриттями. Точно так само і на дверних картах відчистили дверні пройомчики, після чого ми їх повністю відполірували та нанесли захисні покриття. У нас відчищені повністю всі резиночки. Машинка ідеально стерильна, так само вікна всі опускалися в вікнах, всі віконні пройоми так само відчищені. Задній ряд ідентично повністю весь відчищений до ідеального стану. Так само, як і пройомчики, бачите, максимально ідеальні. Ось так воно все гарно виглядає. І знизу дверей, куди тільки можна заглянути. Після чого ми робили повне полірування по кузову, максимально відполірували весь кузов до ідеального стану, відполірували всі чорні глянцеві декоративні елементи по всьому автомобілю, включно з релінгами. Ось тут навколо дзеркал це все. Відреставрували сколи по даному автомобілю. На даному автомобілі, до речі, було ще дуже сильне забруднення зверху на капоті, були сліди від пташок, які вже не змивалися та важко сполірувалися. Це все ідеально поправили. Так само спереду було невеличке ДТП, була притертість на бампері. Ми її так само де-не-де локально підфарбували та заполірували. І після того, як у нас вийшов ідеальний автомобіль після нашої роботи, ми на нього нанесли захисні покриття у вигляді нанокераміки та захист на вікна, так само керамічне покриття.
Повністю на автомобілі оброблений кожен глянцевий елемент, включно з оптикою, всі шильдики, вихлопні насадочки, низа. Повністю весь автомобіль оброблений керамічним покриттям, буде зберігатися так максимально довго, буде дуже легкий в догляді. І після кожної мички буде виглядати максимально свіжо, за рахунок того, що він має тепер на кожному елементі дуже крутий гідрофобний ефект. Подивіться, який крутий колір на автомобілі. Ніби чорний, але переливається повністю в сірий. Дуже жирно получився автомобіль.